Коли християни повірять во Христа Ісуса і починають боротися із гріхами, а церква лишила нам ісповідь, то є операцію по очищенню гріхов, і, як сказано у притчі про десять ісцілених прокажених, гріхи наші, як проказа, і тільки з ту різницю, що Господь ісцілив проказників, прокажених, десять ісцілив, правда, лише один пішов подякувати, но всім було сказано: покажіться священникові. І в Новому Завіті ми теж йдемо, показуємося священникові, но тепер уже не лише зовнішньо видіти, а й покаянням внутрішнім чоловіка, коли він на ісповіді відкриває тайни своїх гріха, своїх діянь, і не просто їх перечисляє, а за кожне діяння глибоко сожаліє. І потому в Новому Завіті Господь додав церкві таїнство ісповіді, де написано, коли читаємо Євангеліє від Іоанна, Христос по воскресенні подарив то церкві таїнство: кому отпустите гріхи на землі, отпустяться на небі. Що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Таїнство ісповіді настільки великое, що рішення в церкві і священника, і єпіскопа в момент ісповіді небо підкоряється рішенню молитви священника. І тоді, після тої молитви розрішення, прокажений і той покритий проказою, но ісповіданий і омитий благодаттю Божією, уже тепер вернутий в норму, повертається до причастя тіла й крові Христової, де під видом хліба і вина приймаємо подлинне тіло і кров Христову. Скоріше, Господь прикрив своє тіло і кров, що хліб і вино лишаються хлібом і вином, но вони приведені у тот стан, що приймаємо подлинне тіло і кров Христову, бо не є слов, не є термінів, чим об'яснити. Ну, наподобі тобно всі нині хваляться телефонами, телевізорами, технічними приборами, но маса людей не знає тих процесів, що там происходить. До сих пор наука велика і славна не може прийти до одного рівня, що таке електрика. Там многі люди скажуть, так, Ви що говорите? Та ми електрикою користуємося кожен день, включаємо, виключаємо, ми маємо світло, гріємося, наші прибори роблять електрикою. Виясняється, електрика до сих пор в учених умах немає одного поняття природи електрики. Теоретично договорилися, условно, що таке, но реально природа електрики сокрита. Но ведь ми користуємося нею. Но ведь мало того, що користуємося, ми чувствуємо огромніші енергії під високовольтними лініями. Ми знаємо, де електрика є, но як її об'яснити, пощупати її не можна. І тоді всім согласовано довіряють общому рішенню. Електрика – то то і то. То же самое, коли ми довіряємо ученим, що наша матерія має відповідну структуру. Вначалі говорили, що самий маленький атом, атомос неділимий, далі не є. Потім виявилося, ні. Атом іще має в собі цілі структури, ядро, кругом нього некі згустки енергії двигаються. Это чудо із чудес, но ніхто це очами не видів. А що роблять? Довіряють. Так от, якщо у технічних питаннях єдине, що довір'я робиться, бо лиш такою вірою обладає, ми й тут діти Божі, сильні, благословенні, а в вічності віримо в'єдно зо святими, нині поминаємими мучениками Євстратієм, Єксентієм, Євгенієм, Мардарієм і Орестом, котрі за свою віру пострадали і тут на землі, а в вічності в'єдно со святими зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.